З України, з Києва. Я пам'ятаю, були часи, це десь примерно, ну, після дев'яностих. От, я, у нас із Харкова багато виїжджало, я знаю, друзів із Києва.
Ні, я вас запитався, відколи появились україномовні.
А, євреї?
Ні, взагалі україномовні, таке як значення слова. Я ж не чув такого слова.
Ні, ну, може, українознавці або я не знаю.
Я чув Росій...
Ну, це,
я чув рускоговорящі,
ну,
чув е...
та, ну, це вже деталі, ви, це таке.
Укра... Рос... Ну, але ну давай мені серйозно, я серйозно, серйозне питання задаю. Відколи появились україномовні?
Я говорю про людей, які за кордоном. Я ж не кажу про українців.
Але я говорю про слово, я не говорю про людей.
От, як, не знаю, що тобі відповісти.
А і мені здається, що це появилося два роки тільки тому.
Ні, ні. Це людина вибирає, я, я серйозно, я можу теж тролити, можу прикинутися дурачком, але я по-серйозному.
Але я не тролю.
Ну, я по-серйозному кажу, коли я спілкуюся з людьми, я відрізняю людей, які з дитинства розмовляють українською, але і знають російською. І російську, розумієш? Я з дитинства розмовляв російською, а зараз українською. І відрізняю україномовних, це означає, що людина розмовляє з дитинства це. А, а є вивчена українська, які люди говорять навіть грамотніше, ніж україномовні, які їм природньо розмовляти українською.
А ти знаєш, чому українська в українців е, така е, класна? Бо тому що це мова з покоління в покоління передавалась, а не вивчена літературна.
Ні, іменно вивчена, ні, ні, ні. Ну, повір мені, я, я з міста Сєвєродонецьк. У нас там було з дитинства украї... російська. Я вчив російську, українську мову я тільки в підручниках вчив, ну, в школі.
А Северодонецьк це не Северодонецьк це місто, так?
Це місто в Луганській області, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Кремінна, ну, до Луганська сімдесят п'ять кілометрів. А коли я...
Мене діду, мене діду, діда там вбили.
Ну, да.
Саме він е, більшу частину життя прожив в Северодонецьку. Е,
Так от я вам скажу, бо я через це пройшов, розумієш? Але коли я закінчив вісім класів в інтернаті, от, і перейшов, ну, мене сказали, виявилось, що в мене є батьки у селі, в Кремінському районі. Там.
Я приїжджаю, а там всі підручники на український, тільки є русский язик. І я серед них був, мені сперва було дуже важко, але я швидко-швидко почав набирати, ну, користуватися російською, фу, українською. Мене навіть дражнили там сперва учитель і що, і все таке. Що це означає?
Не, що, знаю?
От, і,
Говори, говори.
але потім потихеньку-потихеньку я зрозумів, що, ну, як би тобі сказати, воно відволікає, що, що ви це робите?
Це місто твоє.
Я, я, я не бачу, воно сквозь, воно дуже малим тим. І що це таке? Поясніть сперва.
А це місто твоє.
Сєвєродонецьк?
Так.
Ну, та я знаю, що, що ви мене. Я, я зараз в Ізюмі знаходжусь. Ми з Сєвєродонецька виїхали вже.
Я був в Я був, я був в Ізюмі, прошу пана.
Ну да, а я зараз тут.
А чому в Ізюм?
Ну, бо я виїхав із Сєвєродонецька в вісімдесят четвертому році. У вісімдесят четвертому.
Як ти відносишся до російської мови в Україні?
Ну, рівно, але я хотів би, щоб всі перейшли на українську.
А рівно відносишся, так?
Ну, рівно, так. Да. Ну, є людям природньо, ти розумієш, е, ну, це дуже велика дискусія.
Ні.
Да, да.
Ні, чому?
Ні, сьогодні, ти розумієш, мені здається, мова має бути українська, державна, одна, але для розмовляйте Україні, якими хочете. Я про це. Понимаєш, бо серед нас зараз є русські, русські люди, які прийшли з Росії. У мене зараз є контакти з росіянами, які допомагають, воюють, надають інформацію цінну, які перебувають там, на російській території. І тому я толерантний тільки за те, що в мене є такі знайомі, і не дай Боже, вони прочитають те, що я напишу, те, що мені б хотілося сьогодні написати.
Так.
При тому, що я втратив будинок свій, все, що я мав, літаки, блін, село, друзів, що по сусіди загинули, ми до хіра кого загинули в нашому селі біля Ізюма. І отак от. І тому до російської мови в, в Україні, я вважаю, ну, ставлюся толерантно. Є люди, які нею користуються, є в них щелепа російська мова, хай вони собі розмовляють. Але державною має бути тільки українська. Крапка.
І все.
От, от е- <clears throat> до сих пір люди, от це, це, що ти говориш, зараз протягують. Це єдина страна, єдина країна, одна мова, второй язык. Е, дальше, це моя суб'єктивна думка, що е, поки ми будемо толерастами, е, ми свою державу не побудуємо. Е, відколи розмовляють в армії Збройних силах України російською і українською мовою, чітких наказів ніколи не буде. Проіграємо всьому. Оце, оце, як то кажуть, оці качелі е, людей, подібно ваших, завжди будуть качелі. На мені хочеться по...
А ви зараз де знаходитесь територіально?
Де?
Зараз ви де?
Де я знаходжусь?
Я вас питаю.
В Україні не знаходжусь.
Ну так е, давайте тоді розмовляти по-іншому. А ви мені, я в Ізюмі тут. Я міг спокійно, у мене є друзі з Франції, які приїхали до мене і зразу ще в двадцять другому році привезли мені комп'ютери, комп'ютери, речі, які мені треба.
Ви не зрозуміли. Ви не, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли.
І казали, якщо треба, приїжджай, ми тебе врятуємо.
Ви по... Добре. Я, я зрозумів.
Я сказав, поки я не побачив перемогу, я з країни не виїду.
Не побачим. Я пояснюю, не побачим. Не побачим через те, що люди роз'єднані.
Може, я і не побачу, може, я і не доживу. Але я зараз серед тих людей, які роблять конкретну фізичну справу.
Качелі далі.
Там кажіть, що хочете, качелі. Сидіть собі там і качайте.
О.
Приїжджайте сюди і тут качатиму.
Приїду. Приїду, коли мене зустрінуть не здрасті, а добрий день.
От приїжджайте. <laughs> Ну, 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 що я тобі?
От коли мене, коли мене в Криму зустрінуть добрий день, вітаю вас.
Слушай, грамотний, ну ти мене втомив.
Або, або в Запоріжжі скажуть гарного вам дня.
Я... І що? Та приїжджай сюди, он подивись, он молодь вся розмовляє українською зараз. Я своїм дітям, онукам сперва, от до, на- до початку бойових дій, е, от з чотирнадцятого по двадцять другий, казав, приїжджайте, давайте, якщо ви в мене вдома, я вам буду платити п'ятсот гривень в день, тільки розмовляйте українською. І ні за які гроші, ні за які гроші вони не хотіли.
Правильно, і на тому, і на тому,
І тільки, блін, вони почули бомби у себе в містах, заговорили і безплатно. І, і зараз розмовляють тільки українською.
і на тому ми закінчимо і перестанемо бути толерантними.
Та ні, це ви дуже, знаєте, ви мені нагадуєте ту Ірину, Ірину Фаріон.
Е, кого? Ну, я не дотягуюсь до неї, бо тому що це є філолог.
Ну, да.
Вона би вас роз...
Ну, я знаю, є філолог.
вона, вона би вас розчехлила на атоми.
Ну, не розчехлить, куди вона дінеться. Вона жінка, розумієш, у мене не хв-, не вистачить наглості розмовляти з нею, як, як подобає. Я розумію її, е, ставлення до всього, понімаєте? Але не все так робиться, як їй здається. Вона в свій час була, вона була заправська комуняка і використовувала становище своє, як жінку.
От, коли ви перестанете говорити. Так. Так, а Порошенко зробив партію регіонів.
Іди ти нахуй зі своїм Порошенком.
О!
Найшов.
Добре.
Порошенко, Порошенко, який зробив партію регіонів, він сьогодні працює і більше зробив користі, чим твоя Фаріон. І не пизди.
Добре, добре.
І ще тобі б до Порошенка рівняти.
Добре, все. Так що будьте українцями і не...
Ідіть нахуй своїми порадами. Їдьте сюди і будьте тут українцями.
<laughs>
Сидить він, пиздить тут, блядь, будьте українцями. Записав? Привіт вам, ждуни, ідіть нахуй зі своїми
О, молодець! Слава Україні!
М. Пішов ти нахуй, я тобі не вірю. Пиздиш ти все.
<laughs> Правильно. <laughs> Так що, друзі, все, оті от качелі, одна мова, друга мова, все буде гаразд, толера. Ні. В Україні повинна бути українська. Слава Україні!